Так, народ, сьогодні я вам покажу одну штуку. Ну, це більше для починаючих, але думаю, знімлю. Роблю я з стекла такі заготовки з грубого оргскла. От вони в мене з плити нарізані, найдений центр і засверлено центровочним сверлом. Відповідно, таке в кулачки не зажметься, як нам відомо, а треба зробити з квадратного кругле. Беремо, підпираємо центром, впираємо в зімкнуті кулачки. Отак я різець поставив, щоб по діаметру проходило над супортом мені. І обдираю. Роблю з квадратного кругле. Так дуже гарно робити з різних пластиків, з стекла, але на маленькому станку <laughs> трохи опасно таке робити з металом, того що важко його обробляти на удар на малесеньких станках. Буває, що провертає, а пластики запросто. Так що, хто не знав, як зажати такі деталі от патрон і зробити з таких отакі, то буде знати. Все дуже просто. Тоді вже ми, коли зробили кругле, можемо легко зажати з кулачками, як хочемо. Хочемо з цього боку, хочемо з цього. І обробити цю деталь як чисто. Провести різні маніпуляції з нею. Так що, от така то роботка.